Дата життя та дата смерті душі на цій планеті є фіксованою. Кожна душа перед своїм втіленням бачить, розуміє і знає, скільки їй тут відміряно. Коли вона повинна народитися, де вона повинна народитися. Вона обирає собі тіло, сім'ю і дивиться приблизно, яким може бути життя цієї душі, цього тіла, так, де вона може реалізуватися. І дата смерті там теж зазначена, від чого, коли і як ця душа повинна залишити цей світ. Коли душа народжується, пам'ять стирається для того, щоб душа мала можливість пройти цей досвід, так, пройти цю школу життя. І знаєте, що цікаво? Чорновий варіант життя душа бачить, але вона це життя може змінювати через свої рішення. Тобто людина в процесі життя, вона може через прийняті рішення перейти на іншу гілку реальності, змінити події у своєму житті, у своєму просторі. А от дату смерті змінити вона, на жаль, не може. Тому, коли до мене звертаються люди і намагаються випитати, а що чекає ту людину, наприклад, яка знаходиться зараз у складній ситуації, а дуже небезпечній, чи, можливо, хтось хворіє а, тяжкою хворобою, чи ще якісь події можуть її чекати. А деякі напряму питають, а коли я можу померти? Я такі питання не розглядаю, кажу одразу. Практикам, нормальним практикам не дозволено розповсюджувати подібну інформацію, навіть якщо вони її бачать. Тому що вплинути на ці події неможливо, змінити їх неможливо, а інформація ця може нашкодити людям. І що ви будете робити з тою інформацією? Ніхто ніколи не думає, що робити з цією інформацією. Кожен сподівається завжди на краще, а буває різна інформація. Тому, мої золотенькі, важливо жити тут і зараз, у цьому моменті, радіти тому, що в тебе є зараз, берегти себе і близьких зараз, бо майбутнє, знаєте, воно мінливе. І ми не знаємо, що буде завтра, і чи воно буде. А минуле воно вже пройшло, і змінити ми його теж не можемо. Тому найкраще фокусуватися на цій хвилині, на сьогоденні, на тому, що є зараз. Що ми відчуваємо зараз, куди ми рухаємося зараз і хто біля нас зараз.